Усім привіт! Мене звати Лариса Карпишин. Вчора я забрала своє чергове замовлення від української компанії «Джерелія». Кожного разу, коли я забираю своє замовлення, я дуже задоволена. В першу чергу, тому що це наше українське, дійсно якісне, дійсно 100% натуральне. Я вже в цьому переконалася і всім рекомендую дану продукцію. І по-друге, тому що вся продукція дбайливо, гарно упакована. У вас є гарантія того, що вся продукція доїде ціла, не пошкоджена, не привідкриється по дорозі ковпачок і ніякого продукту не витече вашу посилку. Все дбайливо, гарно упаковано. Сьогодні в моєму замовленні ціла така коробочка, це в основному серія Molfar. Чому я зробила саме такий вибір, саме серія Molfar? Зараз весна, городні роботи почалися, часто болить спина, часто присутні м'язеві болі, особливо на переміну погоди в биків часто болять суглоби, особливо в колінах. І от я в своєму онлайн-кабінеті переглянула каталог, почитала про цю серію, подивилася хороші гарні відгуки по цій серії, і я вирішила також спробувати. І я вам скажу, що я дуже задоволена, що я замовила цю серію. Вчора ввечері мене дуже боліла спина. Болі такі були, ну, взагалі, просто словами не передати, наскільки просто в самому хребті таке враження було, що там не знати, що робиться, що така біль велика. І я попросила маму, думаю, проекспериментую спочатку на собі. Я попросила маму, і вона мені ось такий бальзам, фітогель-бальзам для тіла шабельником, серія Molfar, намастила мені спину цим бальзамом. Ну, вона буквально хвилину часу водила рукою по спині, щоб бальзам впитався. І коли я встала, ну, настільки такі були відчуття, таке враження було, що я прийшла щойно від масажиста, який робив мені хороший гарний масаж з різними лікувальними засобами. Біль зразу пройшла, і в спині було дуже таке приємне, хороше відчуття. Також вчора набігалася і зранку дуже боліло коліно.
Просто так навіть важко було з ліжка вставати. І на тумбочці біля ліжка стояв цей бальзам. Я привідкрила кришечку, намастила коліно, під коліно, і буквально хвилину часу я вже ходила, і я забула про ту біль, яка зранку була, з якою я встала. І до сих пір, от сьогодні така погода міняється, то сонце, то дощ, і в мене завжди на таку переміну погоди, особливо це коліно дуже побалює. І взагалі я сьогодні навіть не відчуваю цієї переміни погоди, так що бальзам дуже класний, дуже всім рекомендую. По-перше, тут настільки такі хороші складники лікувальні, взагалі, особливо цей шабельник, досить широко використовується і використовувався, і, можливо, зараз хтось використовує, хто займається народною медициною при лікуванні різних захворювань суглобів, при радикулітах, артрозах, при відкладенні солей. Дуже класна ця трава. Також тут багато різних, ще крім того, є складників, які мають лікувальний ефект. Так що всім рекомендую. Засіб вже перевірений мною, затверджений, і в кого є проблеми, які я перерахувала, можете брати, і я впевнена на всі 100%, що ви будете задоволені даним продуктом від української компанії «Джерелія». Слідуючий мій продукт від української компанії «Джерелія» з серії Molfar – це мазь бальзам з оліями ялиці білої та евкаліпту. Ось такий чудовий гарний засіб. Рекомендується він при нежиті, при кашлі, також при головних болях. Ну, більш детально можна про цю мазь почитати в каталозі. Я розкажу, чим саме мені ця мазь допомогла саме мені. По-перше, сьогодні під вечір так трошки прохладно було, і в мене почалася нежить. Так просто з носа, водоспад такий. І я взяла цю мазь, і вона рекомендується наносити отут, на крильця носика. Не під носиком, а на крильця носика. По-перше, дуже такий хороший запах евкаліпту, такий приємний. І буквально на протязі, ну, 2-3 хвилини, я, правда, не засікала, 2-3 хвилини, ну максимум 5, Носик сухий, все дуже класно, так що рекомендую, в кого є проблеми з нежитем і не вам важко підібрати собі якийсь аптечний засіб, рекомендую цю мазь. Я впевнена, що ви будете так само задоволені, як і я нею. Також боліла сьогодні під вечір голова. Я взяла трішки цієї мазі і отут нанесла на скроні. З цієї сторони. І так трішки помасажувала. Буквально хвилина-дві, і чудово я себе почуваю, біль пройшла, і все дуже класно, і все дуже чудово. Також цю мазь замовила моя мама для себе і для тата. Мого тата вже другий тиждень сильний кашель. Ми вже також перепробували йому давати різні препарати таблетовані з аптеки, і гірчичники ставили, і т.д. і т.п. Ефект мінімальний, не було того гарного, хорошого такого результату, на який ми сподівалися від таблеток. Тато далі кашляє, вже другий тиждень пішов. І вчора ввечері я замовлення принесла, і ввечері мама цим бальзамом намастила татові тут вверху на грудній клітці і на спинці також вверху. І ви знаєте, в мене тато такий скептик, що він ніколи не скаже там, чи духи йому подобаються, хороший гарний запах має, чи там ще щось. А коли я сьогодні зранку прийшла на кухню, він похвалив цю мазь і сказав, що дійсно засіб дуже класний, йому набагато легше стало дихати і набагато всередині в легенях в нього якісь такі відчуття приємні. В нього така важкість була, таке враження, що в нього тут прямо щось таке важке лежало на грудях, а коли він сьогодні зранку встав, взагалі він себе дуже чудово почував. Отже, якщо такий скептик вже, як мій тато, хвалить цей продукт, так що я впевнена, якщо у вас є проблеми, які я перерахувала, кашель, нежить і також головний біль, я впевнена, що засіб вам підійде і ви на 100% будете ним задоволені. Також я ще забула сказати, що цим засобом користується моя мама. В неї все життя проблеми з бронхами, вона колись в школі бігала і попила холодної води, і тепер до сих пір вона з цими бронхами мучиться, в неї постійно проблеми, то коли світ, то коли холодно, їй важко дихати, така страшна задишка, просто аж відчувається, як ці бронхи там всередині в легенях грають.
І ось вчора мама зробила процедуру татові і вирішила зробити процедуру собі. Вона прийшла до мене по допомогу, тому що це тут можна самому намастити, а на спині трошки проблематично. Я її намастила і буквально, поки я по хаті перекрутилася, ну, скільки, до півгодини, ну максимум 40 хвилин, вона підходить до мене і каже: ти чуєш? Я кажу, що сталося? Вона каже, ну ти чуєш, як мої бронхи грають, як вони вібрують? І я кажу, ні, ніби нормально, все класно. Вона каже, дійсно, мазь дуже хороша, дуже гарна, вона всякі засоби перепробувала. Вона каже, я, коли ти мені намастила, от я походила, спочатку не відчувала, а потім прислухалася, що в мене так в грудях не грають бронхи, і мені набагато легше стало дихати. Отже, в кого проблеми з бронхами, не знаю, в принципі, як на рахунок бронхіальної астми, це треба проконсультуватися з лікарем, але в кого проблеми з кашлем, з нежитем, з головним болем, дуже рекомендую цю дану мазь. Я впевнена, що ви будете на всі 100% задоволені, так само, як я і моя сім'я. Слідуючий мій продукт – це аплікація для суглобів з білою глиною. Ось така аплікація. Наразі вона в мене ще стоїть запакована, ще ніхто нею не користувався, тому що я її замовила для свого чоловіка, в нього проблеми з коліном. Але я, коли була на відкритті нашого першого офісу в Тернополі, я почула дуже хороший такий відгук про цю аплікацію. Один чоловік, який приїхав до нас на відкриття, розповідав, що в нього також були проблеми з коліном, і він перепробував всякі різні засоби, нічого йому не допомагало. Якщо допомагало, то був дуже мізерний ефект. І коли він спробував цю аплікацію, вона йому дійсно допомогла, і він тепер також всім рекомендує. Отже, я вирішила також своєму чоловікові взяти, побалувати його. Але наразі його зараз немає, він відряджений, так що будемо чекати, коли він приїде, коли він покористується цією аплікацією, і тоді я вже поділюся з вами своїми хорошими враженнями від даного продукту. Слідуючий продукт, також який є в моєму замовленні вчорашньому, це IP-Йодік, здорове серце та чисті судини. Даний засіб я замовила для своїх батьків. Коли вони покористуються цим продуктом, також буде мій слідуючий відгук. Для чого вони собі його замовили? Тому що в батьків постійно з тиском проблеми, постійно серце, судини також треба гарно почистити і собою зайнятися. Отже, коли вони мені скажуть свої результати від використання цього продукту, також буде мій хороший відгук по даній продукції. Слідуюча продукція – це серія Mavka крем для рук. В минулому замовленні я собі взяла крем олію для рук. Я дуже була задоволена цим кремом, але мій чоловік, коли їхав відрядження, забрав цей крем собі, і я залишилася без крему. Я вирішила спробувати, це мені дуже сподобалося, я вирішила спробувати якусь новинку, щось нове. І от мій вибір зупинився на цій серії Mavka. Крем дуже класний. По-перше, запах дуже хороший, такий приємний, дійсно натуральний. І коли я вчора ввечері на руки нанесла цей крем, по-перше, дуже відчуття гарне, таке шкіра зволожена, чудова, приємна. І коли я зранку встала, ну, така шкіра була, таке враження було, що я вночі не спала, а всю ніч сиділа в салоні, мені робили хороші гарні процедури з масками, з скрабчиками і так далі, що там прилягається. І ну, зранку шкіра була дуже класна і дуже приємне відчуття було. І сьогодні півдня я мила посуду, бо свята, багато збирається всякого, робиться їсти. І після миючих засобів завжди шкіра така стягнута, суха. А після того кремчику, хоча я ним користувалася тільки вчора ввечері, і сьогодні на протязі дня я ним не користувалася взагалі, але після миття посуди шкіра дуже класна, дуже таке приємна на дотик і, ну, взагалі класний, гарний крем, рекомендую, в кого особливо суха шкіра на руках, рекомендую цей крем. Я впевнена також, що ви будете дуже задоволені ним. Наразі це вся продукція в цьому замовленні. Всім дуже дякую за увагу. Бажаю всім позитивних емоцій, гарних покупок разом з українською компанією Джерелія. Кого цікавить, як можна отримати знижку 25% і зекономити кошти в сімейний бюджет, а також отримати 50 гривень на ваші покупки, пишіть мені. Ссылки на мої сторінки в контактах в однокласниках Фейсбуку є під відео. Буду рада дуже зі всіма поспілкуватися про компанію, нашу українську таку чудову, хорошу компанію Джерелія, про якісну 100% натуральну продукцію. Відповім на всі запитання, які у вас будуть, так що пишіть, буду дуже рада з вами поспілкуватися. Наразі всім па-па, дуже дякую за увагу.